Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі Луцький автобазар. З вами Ярослава Олексюк. У цій програмі ми шукатимемо автівки марки Mazda. Подивимось, чи є вони на луцькому ринку і який їх вибір. Ми йдемо шукати, а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавішого.
Mazda CX-5, 2.2 дизель, розмитнена 2015 рік, 2016 італійський бриф, пригнана з Італії. Автоматична коробка передач, мультируль, шкіряний салон, люка немає. Чорні титанові диски, електропідйомники, електрозеркала, підігрів, клімат-контроль.
Парктроніки щось таке є?
Парктроніки так, зад-перед парктроніки, датчики шин, айстоп, тримання смуги. 186 тисяч пробіг,
Угу.
ціна 15 тисяч.
Торгуватись будете, чи це фінальна ціна?
Якщо реальний клієнт, мінімальний торг якийсь присутній.
Повна комплектація, шкіра, підігріви сидінь, камера заднього виду, навігація, люки, ксенони, не знаю, диски.
І скажіть, якого вона кольору? Бо на сонці вона якась
Ні, це чорний колір, просто, ну, з таким більш коричневим відтінком.
Ага.
Тож, що по салону? Салон справді шкіряний, мультикермо, дуже багато на ньому різних функцій, автоматичні склопідйомники, коробка передач механічна, шестиступка. Дуже крута мультимедіа, без сенсорних якихось екранів, проте досить таки багато функцій, навіть я всіх не можу вам назвати. Взагалі салон досить таки зручний, комфортний. Люк є також у нас, так як і було вказано. Mazda CX-5 2014 року, об'єм двигуна 2,2, заправляється дизелем, пробіг 220 тисяч кілометрів, продається за 15 тисяч 800 доларів. Також по салону він у нас шкіряний з мультикермом, коробка передач автоматична, наскільки я зрозуміла. Досить гарний доглянутий салон. Що ще можна сказати, це те, що вам більше судити, бо колір також дуже цікавий, такий сіро-чорний. Це, як я помітила особисто, така особливість Mazda. Дуже цікаві кольори на сонці.
Мазда мого товариша, їздила дружина.
Угу. Угу.
От, вони купили собі іншу машину дорогшу, цю продають.
Угу.
Є чеки, де обслуговувалося, на 2000 доларів недавно в машині було обслуговано.
Який в неї там рік випуску, коробка передач?
Рік 12 рік, коробка механіка, 2,2 дизель.
Угу. Пробіг 260 тисяч. Не попадала ні в які ДТП, не було нічого такого.
ДТП не попадало, але тут було ця дверка, по-моєму, і ця. Було так, да, підфарбовано.
Ага. Підфарбована чуть-чуть. У цій Мазді шкіряний салон, мультикермо, коробка передач, механіка, так як нам і сказав продавець. Також бачимо, що салон виконаний в шкірі, автоматичні склопідйомники, розвинена досить таки мультимедіа, є круїз-контроль, підсвітка, немає люку, на жаль.
І нарешті у нас на огляді Mazda не кросовер в універсалі, 2014 рік. Це у нас Mazda 6, об'єм двигуна 2,2. На жаль, не вказано, чим заправляється. Пробіг 225 тисяч кілометрів. І так, тепер по наповненню автівки. Це автоматична коробка передач, клімат-контроль, АБС, АБД, датчики світла і дощу, мультируль, підігрів сидінь. І також, звичайно, не бита, не фарбована, в ідеальному стані. І нарешті ж все-таки не кросовер, а все-таки в універсалі. У підсумку нашої програми можна сказати, що автівок марки Mazda на луцькому ринку досить таки мало, і вона точно не є найпопулярнішою маркою. З чим це пов'язано, невідомо. Проте ті Mazda, які все-таки є на луцькому ринку, а їх небагато, це кросовери. Лише одну Мазду нам вдалося знайти, і навіть не в седані, а в універсалі. Ціни на них різняться, тому обирати тільки вам. З вами була Ярослава Олексюк в програмі «Луцький автобазар».